Юрій Федькович, Гривко і Сивко. Один господар мав два сторожі при хаті, а то такі, що пошукати, лиш що Гривко лінивий трохи був. І в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Але прийшла зима, мороз кресав, Сивко й Гривко клубкися звили. Гривко ж у плач: "О, Сивку, брате милий, коби вже Господь Бог, то літечко вже дав. Тоді в сей час будую собі хату". Дав Бог і літечка дождав. Гривок, який задовгий був, протягся в холодку, за хату вже й забув. Але Сивко го будить. "Брате, вставай, мем хату будувати". "Чи ти осліп єси до ката, чи що тобі?" – гавкнув Гривко, аж перепудився Сірко. "Не видиш, де мій ніс, де мої лаби, а ще мій довгий хвіст. Хіба б я одурів таку велику хату загадувати будувати? Таке ж ти сам казав. Але коли? Ще у зимі, тепер же дав Бог літо, а літо на то-то, щоб спати та й грітися. Лиши мене, я хочу спати". Беріть собі на розум, діти, таких Гривків багато є на світі.